В Шепетівці система водопостачання складається з великого за обсягами господарства, до якого входять водопровідні насосні станції, станції знезалізнення води, очисні споруди. Водозабір відбувається з тринадцяти свердловин, які обслуговує ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». У роботі місцевого водоканалу задіяні сто сімдесят п'ять працівників. Сукупність витрат на обслуговування об'єктів постачання води закладена в тарифах на воду, які сплачують мешканці міста. У весняно-літній період, коли власники присадибних ділянок активно працюють на своїх городах, зростають втрати води центрального водоканалу на полив присадибних ділянок. Ми запитали у людей, звідки вони беруть воду.
Отут іде великий такий водовод на всю Шепетівку. Оце ми нею користуємося.
Люди як поливають городи, то якою водою використовуються?
Ви знаєте, я буває поливаю, у мене стоять під хатою ванни, і скільки там треба, а я такі насажу, що, що їм не треба.
А воду звідки берете? З крану якого?
Це що в дворі?
Ага, ну кран той, що в дворі, у вас підведений до водоканала, да?
Ну так.
Станом на перше квітня цього року, за даними підприємства, зареєстровано чотири тисячі п'ятсот вісімдесят чотири абоненти, що проживають в приватному секторі та при цьому користуються послугами централізованого водопостачання. З них майже для двох тисяч абонентів нарахування за використані послуги здійснюється за санітарними нормами, а не за показниками лічильника. Таким чином, при розрахунку використаної води для таких споживачів не включені витрати на полив.
Як ви платите за воду?
За чоловіка, три чоловіка приписано, п'ятдесят чотири гривні нуль шість копійок в місяць.
Отже, в сезон, коли починається полив, спостерігаються великі втрати води, причому обсяги не вимірюються одним або десятьма відрами, а втрати води на день оцінюються кількома тисячами кубометрів.
Таким чином, підприємство несе фінансові витрати, адже споживачі під час поливу використовують більше, ніж оплачують. На сесії Шепетівської міської ради рішенням виконавчого комітету від десятого нуль восьмого дві тисячі дванадцятого року під номером сто вісімдесят три було затверджено норми водопостачання по місту, зокрема і на полив присадибних ділянок.
Уже з першого травня по тридцяте липня мешканцям приватних секторів міста Шепетівки, у яких відсутні лічильники обліку води, згідно з діючими нормами, ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» буде проводити нарахування плати за полив присадибних ділянок, садів, городів та теплиць з розрахунком п'ять літрів води на один квадратний метр. За цей період тридцять поливань на сезон, за умов укладеного договору зі споживачем та надавачем послуг. Скільки будуть сплачувати за нормативом мешканці, розказує начальник відділу збуту «Шепетівка Енергоінвест».
За підрахунками на сто метрів квадратних одна сотка, встановлена місячна норма п'ять метрів кубічних води. Це становить двадцять три гривні сімдесят копійок на місяць. Якщо людина має Приблизно три сотки, це буде близько сімдесяти п'яти гривень на місяць. Прохання також для мешканців міста Шепетівки, які є нашими споживачами по послугах водопостачання, водовідведення та теплопостачання, звертатися для заключення договорів за адресою місто Шепетівка, провулок Короленка, один.
Варто повідомити усім шепетівчанам, що одним із альтернативних шляхів для усіх споживачів є встановлення індивідуальних приладів обліку води – лічильників. Це зручно, доступно і, головне, кожен мешканець сам рахує власне спожиту воду. Адже ж тільки так громадяни зможуть самостійно контролювати власне споживання водних ресурсів.